Факти про мене, які не співпадають з моєю зовнішністю. Я була тяжким підлітком. В 13 років я напилась так, що ледве дійшла додому. Цікавий факт, зараз я п'ю дуже-дуже рідко. В той час я спробувала і сигарети. Я взагалі не слухалася маму, гуляла до 12 ночі і збігала з дому, коли мене наказували. Попри це все, мене ніколи не ругали за двійки. Мені подобалось навчатися, я завжди швидко схоплювала матеріал, окрім математики і фізики, з цим в мене не йшло. І не дивлячись на всі підліткові проблеми, я закінчила школу зі срібною медаллю. На жаль, ніде вона мені не знадобилася, то хоча б скажу про це тут. Я навчалася в університеті внутрішніх справ на факультеті кримінальної поліції, і я мала б стати опером, але провчилася 2 роки, мені не сподобалось, і я звідти пішла. Я палю з 18 років. За весь цей час я пробувала 3 рази кинути. Кожен раз у мене виходило зробити це максимум на 2 місяці, і я знову поверталася. І останній факт, в який дуже часто не вірять саме чоловіки: я отримала водійське посвідчення сама, і я складала іспит на механіці. Пишіть, який факт здивував вас найбільше, а я дякую мамі, яка пережила всі ці підліткові труднощі.